Вітаю! Тож, акторська майстерність у педагогіці — це невід'ємна частина освітнього процесу. Так як діти, вони більше схильні до того сприймати матеріал в процесі гри, а саме акторська майстерність, вона дає підкреслити процес гри, створити його більш цікавішим, більш спрямованим на розвиток дитини. Тобто при допомогі акторської майстерності дитина розкриває свою особистість, потім створює якісь умови, тобто йде на контакт, розвиток комунікативних навичок, розвиток світосприйняття, розвиток мислення, мовлення і всіх психічних процесів, які є, безумовно, важливими для дитини з особливими освітніми потребами. Адже саме за допомогою акторської майстерності, саме за допомогою ем, заохочення, да, дитини до е, групової діяльності, адже акторська майстерність, вона допомагає саме розвинути групову діяльність, щоб дитина з особливими освітніми потребами могла взаємодіяти з колективом, мати можливість з ними комунікувати, знаходити друзів, одну, однодумців, да? І, безумовно, на цьому всьому якісно підібрані ігри для дітей, вони можуть створити таку умову для акторської діяльності, так, це, тобто, вже буде самопрезентація дітей, це, безумовно, є важливим в розвитку психічних процесів, тому що як дитина зможе себе самопрезентувати, так вона і зможе знайти комунікацію, як вона буде відкритіша, тобто стимулювати дитину до цього всього, адже цьому всьому, звісно, допомагає розвинути ці всі навички, безумовно, ще й акторська майстерність, яка є невід'ємною частиною педагогічного процесу, тобто навчального, виховного процесу. І, безумовно, на цьому всьому ґрунтується подальша взаємодія колективу між собою, між вчителем і учнем. Так. І дякую за увагу.